Виявлено грошові кошти.
Ранее судимы?
Да, кража.
Кто вам вчера позвонил?
Приятель говорит, помоги, выручи там, ну, поехать денежные средства забрать.
Приехали вы туда, дальше что?
Вышла старушка. То бишь вы должны там передать деньги, с вами людьми созванивались. Мы начали вместе считать, отсчитывать деньги.
Какую вы сумму насчитали?
40 500. Поехал в сторону дома. Ожидал дальше звонка.
Завести деньги.
Да. Подняться на третий этаж и засунуть в ящик.
Вы это сделали?
Да.
Ваша донька потрапила у ДТП і потребує негайної грошової допомоги на лікування. Саме під такою легендою зловмисники заволоділи грошима літньої одеситки у розмірі 47 тисяч гривень. Подія сталася увечері 4 травня, а вже на ранок ошукана жінка звернулася до поліції. Того ж дня оперативники управління карного розшуку Одеської поліції спільно з колегами-оперативниками відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 затримали одного зі зловмисників і вилучили в нього 22 тисячі гривень, здобутих злочинним шляхом. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Це правопорушення передбачене частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк до 3 років. В ході слідства правоохоронці встановлюватимуть і інших учасників злочину. Досудове розслідування триває.